Національне антикорупційне бюро України спіймало міністра агрополітики Миколу Сольського на заволодінні державною землею вартістю близько трьохсот мільйонів гривень на Сумщині та намаганні привласнити ще шматок на сто дев'яносто мільйонів. Юлія Тимошенко і депутати «Батьківщини» вимагають негайного звільнення міністра Сольського із займаної посади.
Якщо він там залишиться, ми всі співучасники.
Очевидно, що звинувачення НАБУ проти аграрного міністра Сольського не є безпідставними, адже він завжди демонстрував зацікавленість у приватизації народної землі.
Ринок землі вже фактично існує та діє. На цьому ринку продаються та купуються не лише земельні ділянки під О С Г, які не підпадають під дію мораторію, але й підмораторні пайові землі. Формально зараз не можна укласти договір купівлі-продажу підмораторної ділянки.
Українці дуже добре пам'ятають цю людину, яка, перебуваючи на посаді голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики, у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року активно проштовхувала законопроєкт про продаж сільськогосподарської землі і з порушенням регламенту блокував розгляд поправок, поданих Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». Тоді закон протягнули, а сімнадцятого-вісімнадцятого грудня українські аграрії вийшли на протести. Лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко вже тоді говорила про корупцію Сольського та наполягала на порушенні кримінальної справи проти, на той час, депутата від «Слуги народу». Зараз, на думку Юлії Тимошенко, коли детективи НАБУ офіційно повідомили підозру Сольському, всім стало зрозуміло, що земельна реформа виявилася аферою.
Фракція «Батьківщина» – єдина фракція в парламенті, яка не дала жодного голосу за закон про розпродаж сільськогосподарської землі, який голосувався, як ви пам'ятаєте, вночі, при зачинених дверях, з бійками, але вони його все ж таки проштовхнули.
Вся земельна реформа виявилася аферою, яку влада узаконювала вночі за зачиненими дверима, таємно, не допускаючи до обговорення аграріїв і громадськість. Тоді ж, всупереч закону та регламенту, під час розгляду закону про розпродаж сільськогосподарської землі загубилися правки від опозиції. Головним ідеологом авантюри із залишення українців без землі був керівник аграрного комітету Микола Сольський, зазначили у «Батьківщині».
Ви пам'ятаєте, як в цьому залі на початку нашої каденції вночі Коли будинок Верховної Ради був оточений фермерами, розглядався законопроект про продаж сільськогосподарської землі. Ви пам'ятаєте, як тут бились на трибуні? Наша команда разом з усіма адекватними депутатами говорили, що потрібно йти шляхом фермерства сімейного, шляхом правильного підходу до передачі маленьких ділянок землі спочатку в оренду, потім у власність, розвиваючи середній клас в аграрному секторі. Але з боями, з присутності президента протягнули зубами всупереч волі народу закон про розпродаж української сільськогосподарської землі. Тоді керівником комітету аграрної політики був пан Сольський, який казав, що він хоче блага країні, що продаж землі сільськогосподарської – це єдине, що Україні потрібно. Чим це завершилось сьогодні? Сольський створив організоване злочинне угрупування разом з чиновниками геокадастру і, по суті, весь цей час на базі закону, який він протягнув через парламент, тирив українську землю. І тепер це стало відомо. НАБУ, САП витягнули його на світло і показали, що цей в лапках прекрасний Сольський був такою верхівочкою айсбергу, і що вони вже на півмільярда гривень накрали українського народу землі. І тепер все це продовжується.
Юлія Тимошенко також вимагає негайного прийняття законопроєкту про призупинення розпродажу сільськогосподарської землі під час війни. Лідер «Батьківщини» наголошує, що розпродавати землю під час війни неприпустимо і цинічно. Розроблений «Батьківщиною» законопроєкт запроваджує негайний мораторій на розпродаж землі до кінця війни плюс п'ять років.
Уявіть собі, наші хлопці, дівчата, наші герої захищають українську землю, а діючий міністр аграрний просто тирить цю землю за спиною у воюючої країни. Ми вимагаємо негайно скасувати продаж землі під час війни.
Юлія Тимошенко переконана, що українська земля повинна належати українцям, а держава має забезпечити фермерів всім необхідним.
Я внесла законопроект вісімдесят два дев'яносто п'ять про негайне зупинення продажу землі. Його потрібно невідкладно проголосувати.
Лідер «Батьківщини» впевнена, що після відміни закону про продаж землі держава повинна затвердити рішення, що основою аграрного сектору України повинно стати сімейне фермерство, а не агрохолдинги та глобальні корпорації.
Зразу ж, після відміни закону про продаж землі, нам треба затвердити рішення, що аграрний сектор України буде будуватися на основі сімейного фермерства, малого і середнього виробництва аграрного, де землею будуть володіти не агрохолдинги і не корпорації, в тому числі глобальні, а українські родини, які живуть і працюють на цій землі, заробляють собі прибутки, платять податки в бюджет, відроджують села і забезпечують країну екологічно чистою продукцією. Ось наше справді правильне майбутнє. Далі нам потрібна чітка покрокова програма розвитку сімейного фермерства. Нам потрібно навчання сімей, як сільських, так і міських, які готові зайнятися фермерством. Нам потрібно виділити їм землю, кредити.